Унікальні операції роблять в одній із черкаських лікарень. Зокрема, йдеться про так звані гібридні операції. Вони допомагають дістатись до важкодоступних місць, зменшити ризик ускладнень та пришвидшити одужання пацієнта. Як це працює, розповість Ірина Марченко.
Проводять гібридні операції у відділенні інтервенційної кардіології та реперфузійної терапії третьої міської лікарні швидкої медичної допомоги, що відкрилось три роки тому.
Це коли ми робимо відкриту операцію, а потім це перший етап, а другий етап ендоваскулярний, тобто через судину, там стенти, там балони ставлять, до, до, ну, це в ангіоопераційну на першому поверсі.
Інтервенційна радіологія, як її називають, передбачає не класичний розріз, а роботу з судинами від кінчиків пальців до головного мозку через прокол у зап'ясті. Працюють в операційній із ангіографічною системою, рентгенологічним дослідженням судин, що є очима хірургів.
Там, де люди вимірюють пульс, ми робимо невеличкий прокол, заводимо туди наш інструмент і під контролем рентгену, дивлячись на екран, ми досягаємо ураженої ділянки, робимо знімки за допомогою рентген-контрастної речовини. Бачимо цю ділянку уражену. Переважно робимо втручання на судинах серця, судинах голови, тобто при передінсультних, передінфарктних станах, а також при гострих станах, таких як інсульт і інфаркт.
Охоплюють і артерії рук і ніг. Метод дозволяє дістатися судин із найменшим діаметром, а комбінування збільшує шанси на одужання і може зберегти кінцівки.
Судинні хірурги відновлюють кровотік з здухвинної ділянки до підколінної артерії, до коліна. А нижче коліна там починаються вже більш тонкі артерії, які для судинної хірургії ну, не досить підходять. І ми відновлюємо прохідність нижче коліна. І в цілому це дозволяє зберегти, там, ну, наприклад, ногу від ампутації.
Лікарі радять прислухатись до первинних симптомів, аби запобігти ускладненням.
При інфаркті передує йому болі в серці, при ішемії нижніх кінцівок болі в нижніх кінцівках, пізніше з'являються рани, ну тобто це вже пацієнт трошки засидівся вдома. Якщо говорять вже про інсульт, то перші дзвіночки можуть бути у вигляді головокружіння, запаморочення, головних болей, які не проходять, підвищений тиск постійний, який не контролюється таблетками.
За минулий рік у відділенні провели вісімсот операцій. У дві тисячі двадцять третьому очікують на кращі результати. Вже за перше півріччя виконали понад шістсот хірургічних втручань. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».